Друзі, всім привіт! Це компанія Avtoprigon.in.ua. Ми знаходимося в Литві, продовжуємо тут знаходитись. І от дивимося чергову машину для військових. На цей раз шукаємо машину для артилеристів, які в них були побажання, щоб машина їздила по грязюці, щоб була висока, щоб ще могла тягнути за собою на фаркопі пушку. Ось зараз розглядаємо такий варіант Opel Frontera на хорошій грязьовій резині, висока, з таким соплом. От. Конкретно ця машинка, ми зараз її перевіримо, але якщо все окей, то ну, на прикладі цієї машини скажу, що вона десь 4000 євро стане вже в Україні. Доставляємо, перевіряємо, шукаємо. Повністю паливо входить вартість, підбір, пошук. Ну, повністю це вже ціна під ключ в Україні такої машини буде. Тому кому треба машина для ЗСУ або для волонтерських потреб, звертайтеся, проконсультуємо і зробимо підбір, бо ми, наголошую ще раз, ми особисто їздимо, дивимось машини, ми не скидаємо вам там тільки фото і по фото ми машини не вибираємо, ми перевіряємо особисто, тому що це відповідальність. Машина має бути технічно справна, доїхати як мінімум, да, до України, а фактично має бути в чудовому стані технічно. Ну, кузов, да, кузов це другорядне, але технічно рама, роздатка, рамник це має бути, коробка, двигун, щоб все працювало в технічному плані як годинник. Тому ми стараємося, шукаємо і знаходимо, як правило, найкращі варіанти.